Нам буде пи***ць. Нам, я маю на увазі водіям, і їздити ми будемо тепер лише на великі свята. Знаєте, поїздка це буде така як вау, якась як подорож ціла. Чому? Тому що Національний банк України виставив свій прогноз, і за його прогнозами паливо в цьому році, 2025-му, зросте на 13%. На 13. Дивимося на стелу. Що там пише 95-й? Майже 55 гривень. До речі, вчора ще було на 20 копійок дешевше. І додайте туди 13%, це буде 63 гривні мінімум. БЕНЗИН і соляра, і газ також не пасе задніх. Чому так відбувається? Звідки такий розрив? Тому що нафта по всьому світі падає, її ціна. І взагалі, що там такого буде в цьому світі, давайте розберемось. О, водії, і ще по статистиці я побачив, що 50% дивляться мій канал весь час, але до цих пір не підписані на автотему. Тож, дорогі мої, якщо хочете знати усі автомобільні новини, а саме такі ми тут розбираємо, то швиденько долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео, зробимо велику українську автомобільну спільноту разом і будемо розбирати тут все цікаве. Лишайте коментарі, тож долучайтесь, пішли розбирати. Як ви могли вже замітити, ціна на бензин пішла вгору відразу після Нового року. Це через те, що піднявся акциз. Кожен рік до 2028 року за прийнятим законодавством України акциз буде зростати на гривню 50 на бензин, майже на 2 гривні на дизель і там ще більше на газ. Вся справа в законодавстві, ми підганяємо його під Європу, да, і акцизи підганяємо до європейського рівня. Відповідно, до 2028 року, після кожного нового року буде стрибок ціни. Ну, заправки стараються це якось регулювати і піднімати його повільно. Там 50 копійок до, 50 після і 50 аж в кінці місяця. Плюс-мінус це відбулось і цього року, да, і особливо дальнобої на фурах ціну на дизель відчули зразу, да, що вплинуло і на ціну логістики, і на ціну перевезень, і на ціну всього-всього. Но далі починається ще краще. Це були тільки квіточки. Далі починаються уже плоди. А плодами буде то, що через інфляцію, через прогнозоване зростання ціни на нафту, через те, що бачимо, да, як Трамп почав колотити цим світом, асоціація ОПЕК, да, також вирішує щось там по цій нафті. Хоча зараз в короткострочній ініціативі нафта падає, да, але ціна на бензин, бачимо, не падає. І через інші фактори, а саме доставка і логістика цього бензину, в цьому році він буде знову зростати. Казалось би, все має йти до того, щоб він падав у вартості, але ні. Він буде зростати. І за даними Національного банку України, а з минулим роком вони прогадали всього на 1%, тому що в минулому році вони прогнозували здорожчання ціни на паливо на 11%, а вона піднялась на 10%. Ну, на 1 не вгадали. То в цьому році вже прогноз на 13%. Тобто До того часу, коли на стелі до коми з'явиться три цифри, да, вже залишилось такими темпами зовсім небагато. І то дуже прикро, тому що разом з ціною на бензин йдуть ціни вверх на продукти, на товари, на послуги, таксі, перевезення, навіть і просто поїхати на відпочинок, і то стає дорожчим, бо машинку треба заправляти. Тому це в загальному впливає на бюджет кожного українця. Надіємося, що прогноз Національного банку України не справдиться, що я вам на автотемі буду розповідати про те, що бензин знижується, вартість знижується, водії довольні, можуть їздити вже куди захочуть, і на стелі вже замість 54,90 24,90, як було, то плюс-мінус до військового стану, да, до війни. Але, на жаль, реалії показують зовсім іншу ситуацію. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії. Зустрінемось на дорозі.